Ви дивитеся Суспільне, мене звати Ірина Моргун. Сьогодні ми будемо спілкуватися із архієпископом Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Теодором Мартинюком. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
восьмого грудня відбулася ваша інтронізація. Що ця подія для вас означає?
Кожного разу, коли призначають нового єпископа, відбувається такий обряд, який називається введення на престіл тієї чи іншої єпархії. Відповідно, від того дня єпископ набуває всіх прав і обов'язків для цієї єпархії. Отже, саме з цього дня я отримав цей обов'язок служіння у Тернопільсько-Зборівській архієпархії.
До цього ви були єпископом-помічником нинішнього архієпископа Емерита Василія Семенюка. Від єпископа-помічника до архієпископа наскільки змінилася зона вашої відповідальності і обов'язки?
Єпископ-помічник має обов'язок допомагати. Натомість єпархіальний єпископ, тобто єпископ, який очолює архієпархію, несе пряму відповідальність за всі ділянки її життя. Тому це доволі серйозно.
Ви вже відслужили свою першу архієрейську літургію у Марійському духовному центрі в Зарваниці. Пригадайте той момент, коли до Зарваниці ви потрапили вперше. Які відчуття тоді у вас були?
Дякую за це запитання, бо воно заторкує такі моменти дитинства. Адже вперше я був у Зарваниці ще, коли я до школи ходив. Я народився в такому селі, де була підпільна церква. Але чув багато про Зарваницю, адже серед монахів та вірян підпільної церкви Зарваниця була таким місцем паломництва. Натомість, коли я вперше там був, ось це було таке дуже особливе відчуття, що ти доторкуєшся до святого місця, в якому тисячі прочан молилися таємно, часто під загрозою бути ув'язненим. Ось це, це були мої такі перші відчуття Зарваниці.
Цього року Українська греко-католицька церква відзначає тридцять п'ять років з часу виходу із підпілля. Ви народилися на Івано-Франківщині, так, у Дорі, і, напевно ж, пам'ятаєте той час, коли молилися щиро, але не так легко, не за таких обставин.
Не так відкрито.
Так, не так відкрито. Пригадайте той час, можливо, були якісь випадки, які ви запам'ятали.
У селищі Дора був підпільний монастир студійського уставу. Тобто це були монахи, які приїхали ще в кінці тридцятих років зі Свято-Успенської Унівської лаври з Львівщини І там був заснований монастир. Окрім молитви, монахи займалися вихованням дітей, а саме навчанням кравецтва, столярства, ось і також шевської справи. Адже гуцули не мали можливості навчатися, от, здобувати такий фах. І отже, це був внесок монахів. Натомість, коли в тисяча дев'ятсот сорок шостому році офіційно комуністична влада заборонила богослужіння, заборонила існування монашого життя, монастиря як такого, монахи пішли в підпілля. Ми, як діти, так батьки нас брали з собою на ті підпільні богослужіння. Це відбувалося в четвертій годині вдосвіта, так, щоб до ранку закінчилися всі богослужіння. Власне, сповідь, святе причастя завжди відбувалися в такій атмосфері, такої таємності, дискретності, щоб це ніхто не знав. Ось. Я виховався саме в такій атмосфері, як християнин. Так? І це також мене потягнуло до служіння в монашому житті, адже той приклад героїзму, такої мужності, приклад того, що мій духовний отець, власне, це є отець Порфирій Чучман, який там в Дорі був з тридцятих років, він два рази був ув'язнений, ось, за віру. Цей приклад був дуже потягаючий. Уявіть собі, старенький священник, монах, так, якому є понад вісімдесят років, а біля нього гуртуються діти. І батьки, чи, скажімо так, знайомі, які були близькі, питалися, що вас там цікавить в тому старому дідусеві? Що може молодь зацікавити в старому дідусеві? Можливо, молодий, так, активний якийсь такий лідер. Але ні, саме особа, яка має великий духовний досвід, яка випромінює цю святість, вона є здатна дати приклад молоді, дітям.
Ви згадали про молодь. Українська греко-католицька церква активно працює із молодими людьми. Назвіть ті ініціативи, які провадить церква, і вони є знаковими саме у співпраці з молоддю.
Молодь завжди живе ідеалами, завжди має гарні, цілі, мрії. І тому в Українській греко-католицькій церкві молодь завжди займає дуже особливе місце. Одним із таких молодіжних рухів, який зародився в тридцятих роках ще минулого століття, Українська молодь Христові, який об'єднував тисячі молодих хлопців, дівчат, він також відродився на початку дев'яностих років. Буквально одразу після виходу церкви з підпілля молодь зорганізувалася в відродження цього руху «Українська молодь Христові». І він до сьогодні є дуже активним рухом. Другий такий молодіжний рух, який в нашій церкві займає чільне місце, це є спільноти студентів, саме студентів, який називається «Обнова». Рух молоді, він показує ту тяглість поколінь українських студентів, української молоді від двадцятого століття аж до сьогодні. Моїм пріоритетним завданням є виховання молоді, допомога молоді, бути поруч молоді. І ми намагаємося підтримати ініціативи молоді, тому що молодь є дуже ініціативна. І скерування цих ініціатив, їх підтримка завжди має добрі плоди.
Наскільки важливою особисто для вас і для церкви є співпраця з іншими конфесіями? На вашій інтронізації був присутній митрополит Православної церкви України Нестор. Що ця робота означає для вас і таке спілкування міжконфесійне?
Завжди це була одна із таких болючих ран на тілі нашого народу, брак єдності. Тому ми молимося: Боже, нам єдність подай. Ось. І з владикою Нестором ми знайомі вже багато років і маємо співпрацю дуже тісну саме у вихованні пластунської молоді. Тому ми завжди знаходили спільну мову, завжди порозуміння, і я дуже йому вдячний, що він також брав участь в інтронізації. І на майбутнє, звичайно, що ми будемо разом намагатися, попри різноманітність, так, але шукати єдність, шукати порозуміння, бо єдність не полягає в одноманітності. Ось. Єдність, вона також потребує різноманітності. І різноманітність не суперечить єдності. Ось коли є порозуміння, коли є взаємна пошана, коли є взаємна допомога, ось так будується єдність. Так ми будуємо і будемо будувати цю єдність. І давати приклад іншим такої єдності і порозуміння.
Владико, зараз у час війни єдність – це надзвичайно глибоке Поняття її ми відчуваємо, потребуємо всі, але наш простір, наш всесвіт повниться тими моментами, які почасти більше налаштовані на те, аби роз'єднати людей. А де людям шукати ті зачіпки, де людям шукати ті моменти, які спрямовані на єдність? І що в цьому плані може дати священник і церква?
Дуже дякую вам за це запитання, тому що воно є надзвичайно актуальне. Господь Бог сотворив людину, так? Сотворив нас, людей. Бог є нашим батьком. І тоді, коли ми маємо цей вертикальний вимір єдності з Богом, пошуку цієї єдності, старання єдності з Богом, ми тоді є здатні між собою, між людьми, ось, ось ці міжлюдські відносини будувати єдність. Тому ось моя відповідь на це запитання е, радше буде в тому ракурсі, щоб кожен з нас шукав єдності з Богом. Кожна наша сім'я, кожна родина, спільнота професійна. Коли оці цінності, так, християнські цінності, Божі цінності, цінності Божих заповідей, коли вони для нас будуть близькі, коли ми їх будемо шанувати, коли ми будемо розуміти вартість цього, тобто вартість цього вертикального виміру єдності з Богом, нам буде легко знайти ось цю єдність між нами, людьми.
З дві тисячі чотирнадцятого року і, власне, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Українська греко-католицька церква розпочала низку нових ініціатив. Розкажіть, які з них перейдуть у наступний рік.
Однією з найголовніших таких ініціатив є наша стратегія, тобто стратегія цілої церкви, але не тільки в Україні. Українська греко-католицька церква є на всіх континентах. Ось. Це є стратегія лікування ран війни. Що сюди входить? В першу чергу це є душпастирська допомога, така супровід, духовний супровід наших військовослужбовців і їхніх родин. Зокрема, родин загиблих і родин, які пропали безвісті. Тобто, як в Україні, так і в цілому світі, де є наші осередки, так, де є греко-католицькі парафії, е, аплікується ця стратегія. Друге, це є допомога всім тим, хто постраждав від війни.
Це насамперед наші воїни, які втратили кінцівки тут, в Україні, але й також ми намагаємося, де є, от, де є наші парафії, щоб брати тих наших воїнів. Тоді вони домовляються про реабілітацію, про протезування. Третя така ділянка, яку, яку ми намагаємося от від самого початку дві тисячі чотирнадцятого року, це вимушено переселені особи. Наші монастирі, наші паломницькі центри, реколекційні доми були заповнені переселенцями. Тепер, звичайно, в меншій мірі, але, наприклад, у Зарваниці донині проживає понад вісімдесят осіб. Четвертий такий рівень нашої участі у лікуванні ран війни – це є формування таких спільнот. Ось, спільнот людей, які носять на собі ті рани війни. Тому ось ми намагаємося, щоб ті особи не залишалися самі. Ми створили таку групу експертів, і це є лікарі, це є психологи, це є також священники. І кожен священник Української греко-католицької церкви повинен пройти тижневі курси. Це є обов'язкові, метою яких є подати найнеобхідніші методи, найнеобхідніший, так би мовити, інструмент того, як ми можемо найкраще допомогти у лікуванні ран війни. Крім того, ми також плануємо створення реабілітаційних центрів, вже є певні проекти ось для наших військовослужбовців, які будуть потребувати цього.
Ви самі їздили на схід, туди, де відбуваються бойові дії. Ви там зустрічалися більше з капеланами, знову ж таки, як ви розповідали, передавали досвід з військовослужбовцями.
У наших військовослужбовців завжди була відкритість. Вони завжди нас чекають, завжди є настільки гостинні в тих обставинах, в яких вони проживають, і в тих обставинах, в яких вони виконують бойові завдання. Це дуже складні обставини, але вони завжди були гостинні. Це завжди ми відчували ту радість, коли вони бачать священників, бачать капеланів. Наступна така риса, яку б я хотів відмітити, так мовиться, що на війні немає невіруючих, так? І я намагався зрозуміти ось це, що це означає на практиці. Так? Коли я бачив на телефонах заставки, чи це рідні або якась іконка. Коли я бачив всюди там, де, де мені доводилося, я особисто від шістнадцятого року, що відвідую військових, де би я не був, я завжди бачив десь іконку, хрестик, вервичку.
Тобто я розумів, що це не просто для нас. Вони так хотіли показати. Це є постійно. Вони з цим живуть. Вони цього прагнуть. Духовної сили, духовної підтримки. Одного разу один військовослужбовець в дуже важких обставинах знаходився і подзвонив, скажімо так, сюди і каже: прошу, моліться за нас. А особи відповідають: ну чим вам допомогти, що вам там прислати? Він каже: ну слухайте, я вас прошу молитву. <laughs> Бо я в таких обставинах, що, по-людськи кажучи, я не знаю, чи я буду живий. Мені нічого тепер не допоможе. Мені допоможе ваша молитва.
У нашому суспільстві точиться дискусія із запитанням, кому молитися. На Тернопільщині є е, Московський патріархат е, досі. Православна церква України і Греко-католицька церква України висловлювали свої е, думки з цього приводу і свою позицію. І е, Українська греко-католицька церква неодноразово наголошувала на тому, що в Почаєві е, саме вона поклала початок духовному центру. Яка ваша власне позиція щодо існування церкви Московського патріархату?
Зрозуміло, що це питання не є сьогоднішнє, так? Адже Московська церква, вона робила експансію протягом століть. Якщо би так коротко сказати, це є питання ментальності людей. Насильно щось змінити, це не приносить результату. Тобто ж не можна заставити сказати, от від сьогодні ти маєш ходити в, там, умовно скажемо, в греко-католицьку церкву. Це повинен пройти процес переосмислення і розуміння, найперше, нашої історії.
А що може допомогти в цьому розумінні? Як ви вважаєте, які заходи, які шляхи і методи є такими, які можуть прискорити цей процес або зробити його менш травматичним? Адже ментальність все-таки і пов'язана і зі звичками, і з традиціями людей, які часто бувають навіть прив'язані до тої території проживання, де людина мешкає.
Патріарх Йосиф часто повторює це слово. Українцю, українко, будь собою. От бути собою – це містить в собі оті всі елементи, так, розуміння, хто я є, яке моє коріння, які мої батьки, хто мої прадіди, так, до якої церкви вони ходили, так, яка є моя історія, ось, і так далі. Тобто це за один місяць, так, за один рік неможливо зробити. Тобто ми мали, умовно скажемо, духовну окупацію століттями. Митрополит Андрей Шептицький, коли ось він розумів, що приходить комуністична влада, тридцять дев'ятий рік, він добре розумів, що вона з собою принесе.
Що він робив? Найбільше ресурсів він вкладав в освіту і виховання. Молоді, е, дітей. І, зрозуміло, також він брав до уваги от середнє покоління. Правильна, е, історична, так би мовити, освіта і ота духовне те підґрунтя, та духовні фундаменти. Освіта і виховання. Потім вже згодом патріарх Йосиф казав, що віра і наука – це два крила, на яких український народ може літати.
Я так розумію, ті слова, які ви щойно говорили, ви підтримуєте і сам на практиці. Ви постійно вчитеся і також маєте викладацький досвід, спеціалізуєтеся на канонічному праві. Що це вам дає у повсякденній роботі? Для чого це потрібно знати достеменно і досконало тим, хто хоче присвятити своє життя служінню Богу?
Життя церкви неможливе без порядку. І цей порядок надають закони, законодавство, право. Ось. Церква має дуже розвинуте законодавство різних рівнів. Ось. І саме так я є от спеціалістом в цій ділянці. Я зробив доктор, докторат з канонічного права. В зв'язку з тим, що якось так цікавився тою ділянкою, мене також запросили викладати. Я з дві тисячі одинадцятого року викладаю в Папському східному інституті. Це є університет, який спеціалізується на формуванні спеціалістів різних церков східної традиції. Так? І тому моїми студентами є особи з різних країн світу, з різних частин світу. Якщо би я не був фахівцем в канонічному праві, здається мені, що мені набагато важче було би навіть виконувати це служіння єпископа, тому що це є щоденні справи, які вимагають знання церковного законодавства.
Цього року ми маємо ще одну знакову подію для України, для церкви. Маємо кардинала, який родом із Тернополя.
З цієї парафії.
Розкажіть трошечки більше про це.
Так, владика Микола Бичок, він є єпископом Української греко-католицької церкви в Австралії. Він там очолює, власне, нашу єпархію у Мельбурн. І його, під його опікою є українці в Австралії і в Новій Зеландії. Він чотири роки є єпископом, але Папа Франциск, він тепер вибирає кардиналів Саме з периферії.
Таке е, представництво високе, що воно може дати е, Україні е, і Тернопільщині, зокрема?
Це черговий голос, так? Владика Микола не, не переверне так світу. Це черговий голос, який дуже буде важливим, так? Зокрема, наш блаженніший патріарх Святослав, він постійно є таким голосом нашої церкви, не тільки у Ватикані, але нещодавно він мав зустріч з Макроном, перед тим він мав зустріч з Шольцом. Це є голос цілого українського народу. Я пригадую, коли перший раз поїхав на навчання італійської мови на півночі Італії, це був дві тисячі п'ятий рік. Це була група студентів з Українського католицького університету, і я також був разом з ними. І ось нас запросили на вечерю одні господарі. І вони запиталися, а звідки ви є? Ми сказали, ми з України. Ага, Україна – це між Швецією і Фінляндією. Це дві тисячі п'ятий рік. Тобто ми ось в даний час робимо величезні кроки, наша країна, наш народ, в тому, щоби про нас знали і нас розуміли. Ось, але це є довгий процес. Багато також тепер на Заході запитуються, а чому українська держава забороняє московський патріархат? Вони ж не мають розуміння нашої історії. Ми не можемо їх звинувачувати, так? Бо часто ми самі не знаємо, що відбувається, наприклад, в Сирії чи в Лівані. Так? Тобто ми не можемо ставити їм претензій, але ми можемо їм допомогти розуміти,
Владико, попри історичні виклики, попри травми війни, ми зараз наближаємося до завершення року і до дуже гарного, до дуже світлого свята Різдва. Що би ви побажали зараз українцям в цей час?
щоби глибоко в своєму серці, ось саме в цьому Різдві Христовому, новонароджений Христос подав кожному і кожній з нас дар надії. Надія кріпить нас, надія дає нам силу до боротьби, надія дає нам силу до єдності також. Ось саме цієї надії я хочу всім побажати. Особисто не буду на Різдво Христове тут, як традиційно буду з воїнами на, на, на півдні, потім на Донеччині.
І від Суспільного в Тернополі також передавайте вітання.
Дякую.
Усім, хто дивився нас, нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із архієпископом Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Теодором Мартинюком. Дякую за увагу.